Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, бажаю кожному з вас миру і добра і закликаю людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для нашого народу, щоб Бог простив, спас наш народ і зупинив все це зло. Ну, найважливіше хочу сказати вам добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це добра новина, але вона починається з поганої. Це те, що ми є всі грішні, а Бог є святий. Бог нічого не має спільного з гріхом. І прийде той час, коли нам прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. Таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Все це є гріх. І людина буде нести за це покарання. Вона не зможе оправдатися перед Богом жодними добрими справами чи великими грошима. Но є добра новина, яка написана в тій святій Євангелії.
Добра новина в тому, що Господь Ісус Христос помер за нас, людей грішних, на хресті. Він сплатив. Якщо ми Христа у плату приймаємо, просимо у Бога прощення, Бог прощає, Бог рятує. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає Святим Духом покаятися і увірувати. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Ми помолимося.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я.
Бог береже вас.